Доброго дня, шановні глядачі! 20-й книговидавничий форум у розпалі. І наразі ми продовжуємо цикл зустрічей з відомими письменниками. Зараз смакуватимемо розмовою з людиною, яка не потребує зайвих слів. Всі регалії відомі: письменник, поет, прозаїк, художник, музикант Юрій Іздрик. Вітаю вас, пане Юрію! Чи вже встигли адаптуватися до метушливого потоку видавців, читачів, письменників?
Ну, моя адаптація до будь-яких зовнішніх впливів полягає в тому, щоб зі своєї сфери не вилазити, так би мовити. От, ну, звичайно, що на форумі це вдається важко, тому що багато зустрічей, багато розмов, в тому числі незапланованих. Але щоб згрубше відповісти на ваше запитання, то скажу так, що мені комфортно. От.
Форум, безперечно, важлива подія в культурному житті України. І цьогоріч він ювілейний. І цікаво, як ви оцінюєте цю подію. Чи має форум певне місце у вашому житті, як читача, як письменника?
Ви знаєте, я настільки близько якось, як то кажуть, затусований в ці форумні всі справи, і щоразу не доводиться якось там допомагати, ну просто по дружбі там, чи з доброго ставлення, так би мовити, що я не сприймаю форум як якусь чужу імпрезу, на яку мене запрошено. Я тут наполовину в себе вдома. Ось, і не маю, відповідно, дистанції такої, як має, може, пересічний читач чи просто письменник, якого запросили сюди в якості гостя. Ну і, власне кажучи, тому якісь об'єктивні оцінки мені давати форуму дуже важко. Те, що він мені щоразу більше подобається, це, так би мовити, моя особиста справа і не більше. От, але факт залишається фактом, щороку мені здається, що якось тут все і впорядкованіше, і комфортніше, знову ж таки, і логістика якось вирулює, наскільки тут взагалі може бути <laughs> якась логістика на цьому святі життя, так. Ну, але так чи інакше.
Зрозуміло. А чи цього року щось є, якісь особливі очікування?
Значить, дивіться, цьогорічне найбільше очікування своє, таке радше пов'язане з хвилюванням і непевністю, вже минуло. Це вчорашній вечір Лінор Горалик, яку ми тут чекали 4 роки у Львові, нарешті дочекалися. І я, чесно кажучи, переживав, ну, бо як би там не було, Така от столична дівушка, продвинута і так далі. А тут, з іншого боку, якийсь провінційний літератор, який в калуші сидить і з хати не вилазить. Про що ж би нам говорити, здавалося б. От, на щастя, я з Лінор познайомився ще минулого року на Київських лаврах на фестивалі, і ми якось дуже швидко заприязнилися, так що цього року мені вистачило тільки догнати її за півгодини перед виступом в якійсь кав'ярні, <laughs> і ми швидко поговорили, все вирішили, і вечір відбувся. От. Ну, а друге моє очікування ще попереду – це концерт драмтеатру на ночі музики поезії нон-стоп. Концерт для мене – це зараз будь-який концерт для драмтеатру, це та практика життєва, яка мене найбільше тішить. От, і для мене це завжди свято, радість і от таке от очікування, але очікування приємне. Так що я ще 2 доби, властиво, буду жити, чи півтори в очікуванні цієї найважливішої для мене події.
Ви часто говорите, що не любите запитань про особисте, але наразі читачі отримали книгу поетичну, ще й не одну. Чи вважаєте ви поезію, власне, як найвищий рівень довіри до читача?
Мабуть, не варто так говорити про поезію загалом, бо вона буває дуже різна, всіляка, і іноді відверта, іноді навпаки герметична і закрита. У випадку ж з моїми віршами, бо я і поезію якось їх називати би не наважився, це віршики, чи саме краще, чи саме гірші. Тут якби дві речі. Очевидно, що оскільки вони щирі і написані, що називається, без дураків, то вони межово відверті, безумовно. Тобто це є найінтимніше, що є. Але з іншого боку, сама якби технологія роблення цих віршів, сам спосіб їх писання передбачає певне дистанціювання. Тобто я там у тому написанні ніякої участі майже не беру як особистість. Працюють якісь там мої синапси, якісь там літературні <laughs> нейролінгвістичні ці ланцюжки у мозку спалахують, щось там робиться. Що воно робиться, я туди не втручаюся. Тобто, з одного боку, це якби моя інтимність, моя приватність, моє кохання, мої почуття, мої емоції і так далі, і так далі. А з іншого боку, це абсолютно поетичний театр, це тексти, які собі живуть і на які я дивлюся іноді з таким самим захватом, як і мої фани. Думаю, боже мій, це я таке написав, це прекрасно. <laughs>
Чи можете ви контролювати рівень особистого у вірші?
Ну, кажу ще раз, це йдеться, може, не так про відсоток, хоча він, очевидно, теж є більше-менше, а, власне, як позиціонування себе, там я один, тут я інший. Це різновид театру. Будь-яка творчість – це, по суті, театр, так? Бо ми витягуємо якесь одне зі своїх «я», надаємо йому право виступати від нашого імені, і от воно виходить зі сцени і щось говорить. Люди зазвичай ототожнюють автора і його ліричного героя. Ну, але це таке, це вічна гра, читання, писання, літератури і так далі.
Ваша поетична книга вийшла у видавництві Старого Лева. Чому саме погодились на пропозицію Мар'яни Савки? Книгу її.
Тут, я думаю, це той випадок, коли все щасливо збіглося, бо я не думав взагалі про книжку, коли в мене почався цей, так би мовити, поетичний сезон. І мені до цього часу цілком вистачає LiveJournal і Фейсбуку як платформи для публікації. От, але в якийсь момент почала надходити пропозиція від видавництва. Пропозиція від видавництва Старого Лева була чи п'ятою, чи шостою за рахунком. І тут зійшлося все так, що я запитав Мар'яну, ну окей, а чи можна би було використати так само мої колажі, які я до кожного вірша роблю, чи могло би це бути ілюстроване видання? В кожному разі зійшлося на тому, що це могло би бути повністю моє авторське видання. І зрозуміло, що від такої спокусливої пропозиції я вже не міг відмовитися. В результаті маємо цю книжечку і написану, і оформлену автором, ну і видану <laughs> видавництвом. От.
А як відреагувало видавництво на той факт, що вже наступна друга поетична збірка вийшла у видавництві «Меридіан Черновіц»?
Та воно от все так паралельно якось виходить. У мене зараз є матеріалу іще на одну збірку, але я думаю, що варто зупинитися все-таки з цим. Побавилися і хватить. Є що людям читати, мені є ще над чим працювати. От, ну, але тут якби ніяких проблем не було. Ну, два видавництва запропонували, ну чому ж ні? Мабуть, якби я жив десь на Заході, то це б вважалося ознакою успіху, правильно? У нас це з успіхом <laughs> ніякого зв'язку немає, але приємно, скажімо так.
Під час круглого столу і існування критики в сучасних медіаформах в рамках фестивалю «Контекст» ви прохопились, що більше взагалі не плануєте працювати з видавцями і обираєте такий для себе зручний формат спілкування з читачем через інтернет. Дві книги поспіль настільки перевантажили вас?
Ну, розумієте, справа в тім, що В нас на Україні ситуація виглядає так, що, мабуть, це в кожного по-різному, але особисто для мене видавець – це абсолютно зайва ланка дорогою між мною і читачем. Ну, абсолютно зайва. Тому що я, так би мовити, всі ці книги і так готую сам, ну, технічно мається на увазі, верстка, дизайн. І нічого мені так само не заважає робити їхні електронні версії. Нічого мені не заважає за бажання, а я іноді це роблю, замовляти собі один чи два примірники якоїсь спеціально зробленої збірки, яку я там готую іноді на подарунок для друзів там, чи щось такого. От, і ну, тут не поміщається тут видавець. Де він? Я не бачу, якби що це. От, так, грошей мені це не приносить абсолютно ніяких. Книжки, які видає видавництво, залишаються власністю видавництва, як воно ними розпоряджається, як воно їх продає. Я не маю до цього жодного ні впливу, ні контролю над цим. І я не кажу, що це якось там погано чи добре, тобто я просто кажу, як є. А у випадку з інтернетом у мене прямий шлях. От є я, є читач, більше того, цей читач за потреби чи бажання відразу реагує, він залишає мені коменти якісь або...
Ну і, власне, в цьому кайф клавіатуру.
І в цьому кайф, так, і в цьому кайф. От, але, звичайно, що це я ще не роблю якихось таких голосних заяв, що я пориваю повністю з видавництвом. Просто на даному, так би мовити, етапі життєвому я не бачу сенсу в видавництвах як таких у моєму приватному <laughs> житті, не більше.
З вашого досвіду, пане Юрію, скажіть, з чим органічніше поєднується поезія? З музикою чи з візуальним мистецтвом?
Мені з музикою, безумовно. Я навчився, власне, відчувати якесь задоволення від письма, від писання віршів тоді, коли забув про те, що це література, коли почав слухати, вловлювати, власне, якісь музичні складові цього. І тому дуже багато текстів ми виконуємо на сцені, і вони деколи і пишуться з думкою про виконання, власне, вокальне, не читання тексту. Не суттєво, чи це буде супроводжуватися музикою, але, власне, читання, як теж різновид вокального мистецтва, він десь мається на увазі, коли це все пишеться.
А синтез з візуальним?
Ну, з візуальним це радше Радше така інерція мого 20-літнього стажу роботи над журналом «Четвер», де оце текст, це візія, це все було пов'язано в одно. <coughs> І мені до цього часу цікаво компонувати <coughs> тексти з візуальним матеріалом, ба більше самим текстом бавитися як графікою. Ну, бо це шрифти, розміщення на сторінці, це все теж є візуальна штука, так? Вірш на сторінці – це є візуальна штука, вірш на сцені – це є вокальне мистецтво. Тобто це от така якась форма, яку можна десь там використовувати в різних сферах, і це теж гарно, зручно і приємно.
Візуальне мистецтво, як і музика, вам не чуже. Окрім оформлення власних книг, роботою над журналом «Четвер» та журналом «Просто неба», чи були у вас ще якісь дизайнерські проекти?
Я іноді як фрілансер підробляю дизайном книжковим. Ну, от нещодавно вийшла книжка <coughs> Галини Крук «Співіснування», поетичний збірник, моя обкладинка. Вийшла тепер на форум книжка Христі Венгринюк «Хутір Америка», моя обкладинка. Ну, от якось так. Але це для мене абсолютно така побіжна, ну, бічна сфера діяльності, це просто підробіток, фрілансерство таке.
Пане Юрію, а яким ви взагалі критеріям орієнтуєтесь, керуєтесь от при виборі мистецьких проєктів, власне, для себе?
Дуже простий критерій, те, що сленгом називається пре, не пре. Якщо пре, якщо впирає, якщо викликає викид адреналіну, якщо бачиш в цьому сенс, да. Якщо ні, з якогось з обов'язку, з понтів, з репутаційних якихось речей, ні.
Час нашого інтерв'ю, на жаль, вичерпався. Я вам дуже дякую, пане Юрію, за розмову. Гарного вам плідного форуму та натхнення.